Бачу, пан чудовий дипломат. З такими висловлюваннями Україна, мабуть, ніколи не вступить в ЄС і приречена буде на злидні. Такі висловлювання, як у мене, такі самі мають і лідери найбільших, наймогутніших світових держав, повноцінних держав і тих держав, які претендують на повноцінність. Знаєте, лише висловлення президента США, який хотів купити жителів Гренландії, просто як якийсь повій на трасі. Пам'ятаємо, як він неодноразово наголошував на те, що приєднає Канаду, зробить з Канади свій 51-й штат. Це лідер наймогутньої держави, це офіційний керівник держави. Він собі це дозволяє. А чому українці не мають права собі це заявляти? Так само і інші, маємо наших сусідів: Угорщина, Словаччина, Польща, та й Румунія, зрештою, не кажучи вже про кляту Рашку. Всі вони плекають агресивні надії проти України. Всі вони, мов ті вовки хижі, дивляться на Україну як на вівцю. То чому українці мають поводитися як вівці? Може, ми знаємо прислів'я: з вовками жити, по-вовчи вити. Якщо навколо нас отакі вовки, навколо нас отакі хижі звірі, то чому ми маємо бути тими жертовними ягнятами? Ні. Українці мають бути сильні, українці мають бути адекватними до реалій сьогодення. Якщо ми навколо бачимо агресію, маємо ставати агресивними і давати відсіч, а не молитись, благати про пощаду, про якісь певні можливість подальшого існування в якомусь обрізаному костровому виді. Ні. Ми самі маємо заявляти про свої права, і права українського народу є незрівнянно більшими і справедливішими, ніж права польського народу, словацького, мадярського народу, так званого румунського народу, тим паче Росії. Ми маємо стати повноцінною державою і здійснювати повноцінну зовнішню політику, агресивну зовнішню політику і справедливу зовнішню політику. Лише тоді нас будуть шанувати, лише тоді з нами будуть рахуватися, лише тоді оті всі наші сусідні держави будуть стояти струнко перед українцями.